Рецепт малинового варення на зиму готується дуже швидко та приготувати зможе кожен. Всі інгредієнти до рецепту вказані на відео, а також в описі під відео. Назбирала малини, разом нею насмакувалась. Ось яка вона у мене чудова. Далі помила її за допомогою ситечка та дала час, щоб зайва вода стекла. Для цього рецепту малину та цукор потрібно брати однакової кількості. В каструлю малину пересипаю шарами цукру, тобто невелику кількість малини, а зверху цукор і так далі. Потім перемішую та залишаю на одну годину, поки малина не пусте свій сік. Далі знову перемішую та ставлю на вогонь. Коли варення почне закипати, буде підійматись піна, яку я збираю. У дитинстві ми з пінки від варення робили напій юпі домашній. Піну перекладали до каструлі, в якій варилося варення, заливали водою та перемішували. Ось і готовий напій за хвилину. Хто іще так робив, напишіть у коментарях. Коли варення закипить, зменшую вогонь до середнього та варю ще п'ять хвилин. При цьому продовжую збирати піну. Через п'ять хвилин варення готове. Вимикаю вогонь та розкладаю його по стерильних банках. Банку зверху закриваю кришкою і залишаю в кухні на столі, щоб охололо, не перевертаю та не укутую, зберігаю варення в погрібі та насолоджуюсь ним взимку. Дякую всім за перегляд і чекаю від вас вподобайки.